Тема, про яку ми будемо спілкуватися, саме про тих, хто допомагає нам триматися. Про е, тваринок домашніх, яких ми любимо, яких ми доглядаємо, і які з нами бувають дуже довгий час проходять так нашого земного шляху, і ми е, дуже радіємо, коли маємо таку відраду е, саме в домашніх улюбленцях. Так от, як продовжити життя тваринок та яка може бути профілактика хвороб в котиків, собачок, ті, хто з нами, говоримо з експертом в нашій студії Михайло Білецький, головний лікар ветеринарного шпиталю «Genesis». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Всім доброго ранку.
Вітаємо у нашій студії. Раді, що завітали до нас сьогодні. Говоримо про тваринок. І, власне, ось перше питання, чи можливо якось продовжити їхнє життя? Тому що в кого є домашні улю- улюбленці, і ці нас точно зрозуміють, що хочеться, щоб тв- твоя улюблена тваринка була з тобою якомога довше. А чи можливо продовжити життя і як це зробити?
Так, ну давайте, знаєте, ми, напевно, почнемо не прямо про продовження, а з того, скільки, в принципі, живуть наші там домашні тварини.
Угу.
Ми, напевно, зараз не будемо розмовляти прямо про дуже дрібних тварин, про хом'яків, там, морських свинок, вони, на жаль, недовго живуть.
Угу. Так.
Ось, а, а про собак і котів, таких найбільш класичних. Так от питання, скільки живуть собаки і коти? Ми з вами попереднього разу я вам казав.
Якось ви нам зазначили дуже такі
тридцять дев'ять, здається, максимально.
тридцять вісім, да, тридцять вісім кішка і двадцять вісім там, чи двадцять шість собака.
тридцять вісім. Угу. Але це такі максимальні випадки.
Е, це максимально, да, це максимально.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми розуміємо, що це максимально, то кішка, яка там не доживає до двадцяти років, це прям рано вона пішла. Тому треба, щоб доживала до двадцяти і більше. Ну, особисто я най-, найстаршого там кота, старішого, бачив там двадцять дев'ять років.
Угу.
Він такий беззубий, глухий був, а нормально їв. Все, все добре.
<laughs> глухий.
Да. Е, і е, в цілому тут, е, звичайно, ми не зможемо подовжити в цілому там життя е, виду тварини, щоб вони там жили типу, п'ятдесят років. На даному етапі розвитку науки, ну, це неможливо. Але ми можемо зробити все для того, щоб вони жили якраз от те, що їм відведено, щоб, відведено, щоб вони його і прожили цей час.
Угу.
Ось. Е, і для цього, для цього нам потрібно профілактувати захворювання, тому що якщо ми вже будемо щось лікувати, це вже важче. Нам потрібно на ранніх етапах знайти, що в нас щось не так, і от це вже лікувати.
Профілактика.
Ось, тому, ну, так, можливо, але треба там деякі нюанси, про це зараз поговоримо з вами.
Так, однозначно.
Угу.
До речі, нещодавно я якось говорила в колі е, своїх друзів, що хтось там хоче взяти для себе вже собачку чи котика, і, і вже одразу думає, так це ж там десять-п'ятнадцять років, ну як я потім переживу от те, що е, моя тваринка помре, і вже от, і через це вже люди і не хочуть переживати це вже <laughs> наперед, якби розуміючи, що таке станеться.
Угу. Розлуку.
Це справді сумно, тому от профілактика, те, що ви кажете, будемо про це спілкуватися. Як вакцинації та профілактичні такі заходи допомагають у запобіганні хвороб, чи це є такою правильною, хорошою профілактикою?
Стовідсотково правильно. Це прямо тут у нас і статистика, і причому вона і світова, і наша там власна, і мене як там, в принципі, власника тварин своїх, да? Е, то справді ті країни, де нормально вакцинують, в тих країнах майже нема цих вірусних захворювань mm. з тих, що є у складі цих вакцин. Тобто якийсь там вірусний ентерит в Європі його майже нема. На щастя, от можу сказати про я так попрацював е, в багатьох регіонах нашої країни. Ну, в принципі, от Київ у нас прям молодець.
Угу.
Тобто майже всі щеплені, це чудово, вакциновані. Ось, е, та і на периферії, тобто люди вже до цього привчаються. І так, справді, вакцинація – це просто запорука того, що ми тим більше ми не втратимо тварину молоду, тому що якраз там цуценята, кошенята, вони найбільш схильні до захворювання вірусними інфекціями і прям з важкими
Must have.
І це ще допомагає сьогодні людям.
наслідками.
Я знаю, що чула не одну історію, навіть зараз, вже після двох років повномасштабного вторгнення, люди виїжджають з котиками, з собачками, без щеплення, їх, звичайно, що не випускають, і, і, і люди плачуть, просять, але це ж і теж вимога для того, щоб в будь-якому випадку виїхати
Да, звичайно, так, так.
Угу.
зі своєю тваринкою.
Да, це дуже важливо, тому що ну, там у перші прям місяці випускали всіх як завгодно, а потім вже реально ну, повернули все ж
Дозволяли, так.
Угу.
таки ці закони, тому в дію.
Так, так. Й- Вакцинація. Які ще існують профілактики, що ще зробити власникам тваринок, щоб їхнє життя було і щасливим, і здоровим, і довгим?
Ну, тут, знаєте, треба частіше бути у ветеринара. Що я маю на увазі?
Так.
Да, що це дуже, я ж ветеринар, це я буду заангажованим зараз.
Угу.
Ось, що м- я маю на увазі? Ми, звичайно, ну, не треба там ходити раз на місяць до ветеринара і компостувати нам мізки, щоб там щось з моєю там тваринкою не так. Тобто іпохондрія є і у власників тварин також. Да? Але раз на півроку це якраз от десь той термін, це плюс-мінус, як там чотири роки для людини. От якщо ми там раз на чотири роки, нам потрібно з вами ходити до лікаря. І оці всі питання, чи не питання, а такі зауваження, що так, а я сам не ходжу. Ну, дивіться, любі друзі, сам не ходиш, це твої проблеми, да.
Це ваш вибір. <chuckles>
А тут ми відповідаємо за тих, хто з нами.
Так.
Тому ми, якщо взяли на себе цю відповідальність, то треба її нормально до кінця і вирішувати. Тому раз на півроку і...
Угу.
Е, окрім того, що там зробить лікар огляд, на огляді вже дуже багато, просто поспілкувавшись е- з власником тварини про там життя тварини, про утримання, вже можна багато чого сказати, щоб тварина жила довше.
Угу.
Тобто скоригувати там харчування, скоригувати якийсь маціон і так далі, умови утримання.
І е, дуже важливо, щоб ми робили отакий чекап. Зараз це модно, це дуже таке в тренді це слово, і це добре, тому що люди розуміють, що собі треба робити чекап, і от потроху, що тваринам тим більше. Тому що наші пацієнти вони не розмовляють, тому десь йому там зле якось його нудить, він це не розповість, не кіт, не собака. Ось, а тільки вже покаже, коли вже буде прям щось таке важке. Тому чекап, який входить аналізи крові, У З Д, огляд, може комусь рентген, комусь деякі гормони, якщо ми про старих там котів розмовляємо, наприклад, або старих собак. Ось, і це реально нам дозволяє виявити на ранніх етапах якісь захворювання. Причому, ну, в ідеалі, тут теж, теж важливо, знаєте, ми починаємо якесь дослідження, і люди кажуть, ой, так а все ж нормально. І такі розсмуч-, засмучення, чого ви засмучені? Це ж чудово, що нормально, ми ж з вами це дослідили і факт довели, що це нормально, все чудово.
Це ж добре. Угу.
Там ніяких підспудних якихось проблем немає. Ось, тому в ідеалі, да, в нас там за ці десять років повинно бути двадцять цих ідеальних чекапів, просто у вас там склад вдома.
Угу.
Але якщо щось там міняється, то ми це помітимо і вже зможемо на, е, так, на ранніх етапах це профілактувати, запобігти.
Угу.
Чи говорить якось вага е, кота чи собаки про його здоров'я?
До речі, ось хочеться мені додати, тому що в мене є е, сусіди, якось в моєму домі дуже багато тваринок, власників тваринок. А, і є ось сусіди з таким, з собачкою, який прям, ну, от важко він ходить. Я не пам'ятаю, яка це точно порода. Це така більш з, з таких крупних собачок, а, така поморщена мордочка, можливо, ви підкажете.
Шарпей, напевно.
Е, можливо, так.
Ні.
Але ця тваринка, вона дуже важко ходить, вона прям так важко пересувається, що іноді здається, ніби е, ось так, власники тварин е, її вигулюють, але все одно це ніби якась така бабуся, яка ледве-ледве ходить, дуже важка, дуже важко ходити, і якось вона аж так хропить, е, і ніби аж дихати важко.
Ну, да. Слухайте, ну ви, в принципі, майже все сказали про те, чому заважає зайва вага. Да? Просто про серцево-судинні не сказали, про респіраторний опорно-руховий апарат сказали. Е, так, я так мушу зробити такий камінаут, я дуже люблю товстих тварин. Тобто мені вони це, це чудово, це товстий кіт, що може бути краще, або в мене там коргі товсті всі, в принципі, такі об'ємні.
Угу. Вони дуже красиві.
Ось, да, дуже красиві такі колбаски, да.
Які ходять легенько.
Так, так.
Ось, сарделечки. Е, да, більше того, у мене найкращий друг в моєму житті, там сто сімдесят п'ять кілограмів важить. Тому, в принципі, я люблю все товсте, от, але це погано. Тобто сто відсотків. І я там дуже там тискаю цих тварин на прийомі, а потім кажу так, ну а тепер давайте худнути. Тому що е, суглоби Швах повний, тобто вони руйнуються, так, тварина не може нормально ходити.
Не готові до
І це якраз зайва вага, вона погіршує якість життя.
Мгм.
Вона може не так навіть, якщо вона не дуже зайва, да, вплинути, вплинути на продовження життя цього, да, на тривалість життя, але е, якість життя погіршує точно, з, з точки зору е, саме рухового апарату. А що стосується серцево-судинних захворювань, респіраторних, так, звичайно, товстому там якомусь мопсу, йому що дихати важко, що ходити, що жити, все йому важко.
Мгм.
Ось, тому треба їх тримати, щоб у нас були такі піджарі, атлетичні. Ну, це знову таки згадую свого Зевса, цього двадцять кілограмів коргі. Ну, от, от не такий, як мій Зевс, повинен бути.
А, а, а ще, я розумію, що більше причин, більш поширена проблема — це от сам, саме надмірна вага, так?
Так, так, так.
А от якщо дуже худа тваринка, це, це про щось теж може свідчити?
Так. Якщо дуже худа тваринка, при цьому її нормально годують, то це якісь серйозні проблеми.
А.
Тобто це, якщо це літня тварина, то всілякі дегенеративні там захворювання печінки, нирок це може спровокувати, і тварина худне, да. Гормональні захворювання от теж худне. Ось. Е, а якщо це молода тварина, то треба ж там і паразити можуть бути, і там якісь теж вже м, такі не хронічні захворювання, а навпаки, от щось вроджене, да?
Мгм.
Тобто якісь вади.
Мгм.
От як бути з харчуванням ще? От, е, чи, от я просто деколи, е, друзі давали вигулювати собачку, от там пару днів з нею бути, і, е, кажуть, тільки нічого більше не давай їсти, крім того, що от ми там дали там й корм, те, що належить цій собаці, але на вулиці такі люди: ой, собачка, собачка, на, б-, бери мою сосиску.
Мгм.
І вона з'їла. І я що робити? Я не знаю, що, що буде після цього. От чому, от як важливо, е, правильна їжа підібрана до цього, е, цієї породи, е, до, чи до кота породи, тобто, чи це важливо, чи ні?
Ви- Виду собак, так, породи.
Ну, це дуже важливо. Є такий вираз, що ми те, що ми їмо, да?
Ми їмо, так.
Це хто Гіппократ, здається, сказав. От. І е, це дійсно так для тварин сто відсотків. Е, треба розуміти, що ми хочемо зробити так, не як в дикій природі. Тобто, щоб вони жили довше, ніж в дикій природі. Тобто, штучно.
Мгм.
Штучно. А якщо нам треба, щоб вони штучно довго жили, то нам треба, щоб що? Правильно, штучне харчування.
Мгм.
Тобто це не якісь там змови ветеринарів з там, виробниками цих кормів, нам вони, да, на, нам вони
Так, це все бізнес.
Все продумано.
триста, триста років не потрібні. От. Але всі наші тварини, всі на комерційних оцих готових дієтах.
Мгм.
І раціон тварини повинен відповідати, там, чому комерційні дієти, да? А, раціон тварини повинен відповідати на одне запитання – баланс.
Мгм.
Він був збалансований. Якщо ви можете, у вас є на це час, в принципі, зробити з звичайних продуктів сто відсотків якась там чудова там мармурова там говядина там, або якийсь там трюфеля, це смачніше, краще, ніж там якийсь то це м'ясо-костна мука, з якої там корм це робиться. Але То буде не збалансоване, корма всі ці будуть збалансовані.
Угу.
Це дуже важливо. І якщо ми правильно годуємо збалансованим цим раціоном, це дає нам таке сподівання, що в нас, в принципі, ми довго будемо жити, тому що, в принципі, будемо правильно харчуватися. І е, дуже погано іноді, коли надлишок чого, от, якихось елементів.
Угу.
Ну, наприклад, фосфор, якого дуже багато, там, що в м'ясі, що в кашах. Да? Там, якщо годувати там тварину каша м'ясо, то ми потім отримуємо реально, ну, тварину з нирками, що закінчилися.
Угу. Так.
Усі ці історії, коли в мене там на, була собачка, яка годувалася просто звичайною їжею, а от у сусіда там на кормах, і вона там померла рано. Ну, це нема такої причинно-наслідкової зв'язку, да? Тобто це просто та, така, така ситуація була. Е, і е, нам треба, щоб е, вони, ну, знаєте, так, от щас, до речі, таку ремарку теж скажу, що проблема часто з надмірною вагою – наша доброта. Тобто вони ж просять і їм дають.
Так.
От нам треба, от, треба, да, треба реально
Вони такі очі добрі.
Хочеться, так.
от з кормами те, що все, тільки корм і все. От, от це треба себе змусити, воно теж на них дивишся ці очі, ну, треба, треба.
І добова норма має бути якась стала, так? Ми не маємо перенабирати.
Так, добова норма на вагу, на вагу тварини розраховується, і на кожній пачці корму там є скільки треба от на добу.
Я спеціально. А ще хоч, хочеться спитати про те, скільки часу потрібно тваринкам бути на вулиці, тому що ось я також бачила такі випадки, такі кейси, коли там мої знайомі мають тваринку, яка схожа до них характером, і вони домосіди, і тваринка також, в принципі, це собачка, але маленької породи, і начебто їй навіть і не хочеться виходити на вулицю. Чи справді це настільки важливо, настільки потрібно, і скільки часу ось тваринкам все ж таки треба бути на вулиці?
Ну, дивіться, на свіжому повітрі, ну, це корисно і для нас, і для них сто відсотків, да, так є.
Угу.
Свіжому повітрі от у Києві у нас не дуже з ним добре, особливо в центрі міста. Що стосується прям от моціону, то якщо це маленька тварина, і вона там у вас велика квартира або великий будинок, і там вона чудово набігає свої ці десять кілометрів по цьому будинку, то це нормально, тобто вистачить.
Угу.
Ось. Тому тут повинно, напевно, не прям про чисте повітря і вулицю, а про моціон в цілому.
Угу.
Тобто, що ми, да, рухатися потрібно, це, звичайно, ми повертаємося до годівлі, ваги і руху. От нам рухатись потрібно. Так, це добре, точно.
Мгм. Можливо, наостанок якісь поради для тварин, які старіють вже, от, е, залишилося. Ми розуміємо вік, що, в принципі, він є обмежений, так, для кота чи собаки. Чи є якісь особливості догляду за ним?
Ну, тут, знаєте, є таке загальне правило, якому слід, якого слід дотриматися, і, в принципі, ми багато чого можемо на ранніх етапах потім виявити. Чим старша ваша тварина, тим треба пильніше за нею слідкувати. Що я маю на увазі? Тобто, якщо вона відмовилась від там, собачка чи кішечка там літня, від е, годівлі, від прийому їжі, то не треба там, ну, ладно, зараз не поїсть, потім поїсть через день. Ні. Тобто одразу щось не так з твариною.
Мгм.
Якщо якась там стала різко в'яла там, або там, ну, неактивна, тобто на стан тварини, чим старша вона, тим більше треба звертати увагу і реагувати.
Мгм.
Тобто і одразу до ветеринара, і одразу до ветеринара. Ну, на, на жаль, це так.
Мгм.
Я, чудово було б, якби вони не хворіли, і, ви знаєте, тут е, нам насправді е, краще ветеринарам, тобто якщо ми е, забудемо про те, що ми, в принципі, любимо тварин, і ми тому займаємося цією важкою професією, насправді, да? То якщо навіть про це забути, чисто е, з таких меркантильних е, міркувань, то нам вигідно, щоб вони жили набагато довше, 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 довше.
Міркування. Мгм.
сто відсотків вигідно. Тому тут ми, ветеринари, з власниками тварини, от на одній стороні барикади, треба, ми, щоб вони довше жили, це чудово.
Так. Мгм.
Там, все.
Дякуємо вам, пане Михайло, за те, що були з нами, за те, що поділилися такими цінними порадами для всіх власників тварин, для всіх тих, хто планує, можливо, завести тваринки і хоче розбиратися більше в цих темах стосовно ваги, стосовно харчування, способу життя і так далі. Дякуємо, бажаємо вам ще більше здорових, активних пацієнтів ваших, ось, і благословіння вашій праці.
Да, дякую, дуже вам вдячний.
Дякуємо за це спілкування.
Дякуємо.
Друзі, з нами в студії Михайло Білецький, головний лікар ветеринарного шпиталю «Genesis». Говорили про подовження життя тваринок та профілактика хвороб. Е, слава Богу, є методи, є, м, є дослідження, є лікування, є профілактика, яку всю проговорили, тому використовуйте, нехай ваші улюбленці живуть подовше.